У верхньому одязі та теплих речах. Лише так можуть перебувати у приміщенні садочку номер сорок чотири дітки, які його відвідують. І все через низьку температуру у приміщеннях закладу. Пані Лілія – одна з багатьох обурених батьків, яка вже третій рік водить свою дитину у цей садок. Розповідає, увесь цей час із настанням холодів перебувати у садочку нестерпно, адже температура у приміщеннях лишає бажати кращого. Адже в той час, коли прийнятна температура в дошкільних закладах не повинна бути менш ніж дев'ятнадцять градусів, у сорок четвертому садочку, за словами батьків, чотирнадцять градусів. У кращому випадку може бути сімнадцять градусів.
В даний момент опалення в нас працює дуже жахливо, тому що в садочку протягом цього тижня, і взагалі це вже третя зима така, що температура не піднімається вище сімнадцяти градусів. Ну, на початку тижня це було чотирнадцять.
Тож, як розповідає Лілія, діти змушені перебувати у приміщеннях у теплому та навіть верхньому одязі.
Ну, діти вдягнуті як на вулицю, в теплих жилетках таких дутих, як ходять осінню, в костюмах теплющих, під низом під костюмами ще шари одягу. Ну так, це в закладі ми так вдягаємо. Ну, я вдягаю дитину в заклад ще тепліше, ніж десь там осінню на вулиці, бо, бо там реально холодно.
Найгірше те, що низька температура негативно впливає і на імунітет діток. Нерідко, за словами пані Лілії, малюки хворіють через це.
Звичайно, постійно. Ну, бо діти перепади, вони виходять з ігрової зони, де більш гаряче, переходять там в ті самі спальні, де менше обігріваються, або в туалети, а там холодніше. Хворіють, постійні хвороби, постійні лікарняні.
І хоча батьки неодноразово зверталися до керівництва закладу, жодної відповіді, за їхніми словами, так і не отримали. Сама ж директорка дитсадка слова батьків підтверджує. Однак, як каже, вдіяти вона нічого не може. Бо, мовляв, така проблема у закладі вже давно і все через застарілу систему опалення.
Є в нас така проблема, бо ну, заклад він ніколи не був теплим.
З чим так пов'язано?
Напевно, з тим, що вже потребує заміни труб в самої системи, тому що ну, це все зроблено, коли будувався заклад, а йому вже буде років сорок п'ять.
Після того, як батьки стали бити на сполох, на проблему відреагували в міському управлінні освіти і вже сьогодні провели у закладі перевірку. Комісія також підтвердила, що у дитсадку справді неналежна температура.
Ми сьогодні оперативно на це відреагували, створили комісію, куди було включено представників управління освіти, інженерна служба управління освіти, адміністрація закладу та представники постачальної компанії. Ну, перш за все, ми перевірили факти, власне, чи дійсно це так. Так, в окремих групових осередках температура була п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Це є, ну, неприпустимо.
Начальник управління освіти міста підтверджує слова директорки, що система опалення застаріла, і саме через це у будівлі холодно. Однак усі ці недоліки, за словами Андрія Мазура, невдовзі виправлять.
Дійсно, було, була неправильно налаштована система, власне, подачі тепла, вона була, працювала в економному режимі, це такий один момент. Другий момент, на другому поверсі в групових осередках облаштована Облаштовані прилади теплопостачання, вони є, ну, старими, так звані регістри, це такі гладкі труби, які між собою зварені.
Андрій Мазур обіцяє, що протягом одного-двох тижнів в дитсадку стане тепліше. Тож лишається сподіватися, що обіцянку таки виконають і дітки зможуть відвідувати садочок вже без жодних проблем. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.